Мої вітання. Це інформаційний марафон телеканалу ТВ7+, і ми продовжуємо працювати у прямому етері. І нагадаю також, що в режимі онлайн ви можете залишатися з нами під час трансляції цього етеру на YouTube-каналі і офіційній сторінці у Фейсбуці. А далі ми детальніше поговоримо про все, що відомо станом на зараз про можливу зустріч Зеленського і Путіна. З нами на зв'язку політолог Андрій Городницький. Пане Андрію, вітаю вас і слава Україні!
Героям слава, мої вітання.
Отже, в Білому домі заявили про те, що зустріч президента України із російським диктатором можлива вже у серпні. Таку думку висловлював і канцлер Німеччини Фрідріх Мерц, який не говорив конкретну дату, але сказав про наступні 2 тижні. Натомість в Росії міністр закордонних справ Лавров уже дав інтерв'ю, власне, після зустрічі на Алясці і сказав про те, що такі зустрічі так швидко не готуються. Чи буде зараз робити Росія все можливе для того, аби відтягнути зустріч віч-навіч?
Чому чи буде? Вона вже це робить. На жаль, чи на щастя, я не знаю, як правильно це висловити. В будь-якому випадку Росія буде робити це і надалі. Вона фактично вже підтвердила те, що її вимоги залишаються в силі. Лавров, даючи інтерв'ю, він сказав, що ми, в принципі, дали запити про захист російськомовних і так далі, тому подібне, тобто про РПЦ і все інше.
Угу.
Тобто він ж не відмовився від цих слів. Він не просто так це сказав. На даному етапі, ну, після зустрічі в овальному кабінеті з лідерами Європейського Союзу, я сказав, що якби не очікуйте швидкої зустрічі в п'ятницю. Тому що це нереальна інформація, це взагалі нереально зараз не те, що організувати, Путін на це не піде. І я в вашому етері говорив, що Путін не хоче зустрічатися з Зеленським. І давайте будемо відверті, що те, що він говорить, що я готовий зустрітися з Зеленським, Трампом, це все маячня. Його потрібно змусити це зробити. Чи готові, чи можуть вони, чи може Трамп зараз змусити Путіна? Сумніваюся.
Чому? Трамп сказав, що він хоче потрапити до раю і закінчить російсько-українську війну. Чи це його якось мотивує натиснути на Путіна?
Я пам'ятаю, що колись Путін говорив, коли буде ядерна війна, то тільки росіяни потраплять в рай, а всі інші кудись інше. То, можливо, він разом з росіянами десь потрапить, я не знаю. Але дивіться, для цього потрібно як мінімум релевантний тиск на Росію. Поки що його не відбувається, поки що ми навіть санкції не ввели туди від Сполучених Штатів Америки. І не готовий Путін. Путін готовий іншими шляхами. Для чого поїхав Путін до Сполучених Штатів Америки? Якраз для того, щоб Дві великі, потужні, як сказав Трамп, країни вирішили долю не до країн інших, маленьких, непотрібних, нацистських і всіх інших, розумієте? Це я трішки гіперболізую, але фактично воно таке є. Тому що Путіну не цікаво зустрічатися з Зеленським. Це не його рівень, як він вважає. Все було створено перед зустрічю з Трампом, все було створено і подано в засобах масової інформації, що ось ми є гегемони, ось ми є круті, от ми зустрічаємося з Трампом. А Зеленського ніхто навіть не зустрічає, йому там червону доріжку не розстеляє, йому там руки ніхто не плескає, не цілує і все інше. От тому на даному етапі я не вірю взагалі в ніяку зустріч між Путіним і Зеленським. Він буде робити все для того, щоб, можливо, навіть якщо гіпотетично його дотиснуть до якоїсь гіпотетичної зустрічі, то це буде зустріч, наприклад, там якихось спеціалізованих людей, можливо, Лаврова там, чи ще когось там, от, для того, щоб просто зафіксувати, можливо, якийсь фактичний акт припинення вогню, щось таке.
Тобто знову зустріч делегацій, не зустріч лідерів, так?
В майбутньому не вірю в зустріч. Так. На рівні делегацій, яким буде надана можливість підписувати ті чи інші угоди. Можливо, там буде навіть той самий Мішустін, я не знаю, навіть поїде, чи ще хтось. Тобто, неважливо, це не має значення. Фактично того, що це буде рішення Путіна припинити вогонь, але це не буде він особисто. Тому що, я ж кажу, він боїться. Якщо він не забоїться, то ми готові організувати зустріч і приїхати. От. Всі прекрасно знають, хто такий Путін. Розумієте, всі прекрасно знають, всі між собою розмовляють, всі лідери розмовляють, що і Зеленський знає, хто такий Путін. І тому він так дуже голосно розказує, так, давайте, тет-а-тет, я готовий, хоч зараз. Знаєте, чому він так говорить різко? Тому що він знає, що він з Зеленським не зустрінеться. Путін до нього не приїде ніколи, нікуди. От і все, це дуже просто. От то зараз задача Путіна щодо максимальної розподілення землі України провалилася насправді. От, тому що фактично Трамп вирішив перекинути цю всю відповідальність на Зеленського, а Зеленський зробив ще хитріше, сказав, добре, я готовий, але це все вирішено з Путіним. Ну, якщо він такий крутий, якщо він до вас приїжджає, то що він до мене не приїде, до правителя, як він каже, маленької країни, яку він там захопить за 4 години. Ну, будь ласка, давайте, ми готові. Ось і все. Це дуже класна маніпулятивна гра. От, і на даному етапі вони не будуть відтягувати. Плюс зараз ще ж є етап розпису цих гарантій. Тобто гарантії для України, і для цього потрібен час. Ми маємо окреслені рамки гарантій, але фактично прописати їх потрібно в документі, як сказав Зеленський після зустрічі в овальному кабінеті під час прес-конференції. От, і це потрібно чітко прописати, щоб це знову ж таки не були будапештські папірці, от, що це було дійсно якісь документи, які гарантують в цифрах, в датах, коли, хто, скільки, як де. Тобто це має бути все чітко прописано. На це потрібен час, мінімум, там сказали, там тиждень, 10 днів. Ось, тому вже мінімум до цього часу не буде ніяких домовленостей. Тому поки чекаємо, але, як я кажу, це майже нереальна ситуація.
Але так багато розмов про це, і в Білому домі на офіційному рівні кажуть про те, що зустріч вже готується, і Трамп говорив, для того, аби зберегти обличчя, можливо, Трамп буде діяти якось.
Він буде вимушений вже хоч щось зробити. Для Трампа потрібен час. Ми ж пам'ятаємо, що його треба дотискувати поступово. Я також говорив в етерах, що він до цього приходить не зараз. От, в нього накопичувальний ефект. Цей накопичувальний ефект він відстрілює пізніше. Він, коли дійсно Путін відмовиться або скаже, знову почне там переносити, завуальовувати своє боягузтво якимись запитами, які нібито не виконує Україна. Тому що, повторюся, елементарно йому досить Путіну сказати, що я ж тебе просив, щоб Україна не була в НАТО. Він скаже, окей, а як ви виконали це? Україна в Конституції прописала своє стремління в НАТО. І що, тепер у України немає вибору? Тобто Україна має або порушити і підписати якісь угоди про те, що вона не буде долучатися до НАТО, вона не хоче йти в НАТО. І, ну, грубо кажучи, президент, не знаю, там, прем'єр-міністр, хто там буде підписувати, вони порушують законодавство України. Або змінювати Конституцію. Чи можливо це в політичних умовах в Україні? Ні, це нереально, це нерелевантна інформація, це взагалі неможливо. Тому, як мінімум, питання НАТО не буде вирішене. І це вже є причина для того, для Путіна, щоб сказати, ну, вибачте мене, я вас просив, ви не виконали мої умови, і до побачення, і все. Про там захист рускоязичних, про те, що вони зараз розказують, те, що говорить дуже голосно, кричить Лавров. Ну, ми ж прекрасно розуміємо, що це також маячня, але вони будуть напирати на це. Вони знають, що в теперішній Україні це неможливо. Щоб захищати оце божевільний русський язик, ні, цього не буде. І він на це напирає, він каже, ну ми ж не прийшли захоплювати землі, нам не потрібна українська земля, ні Крим, нічого. Ну скільки додуматися таке сказати, розумієте?
А чому питання територій почали так якось нівелювати?
Але вони це прихоплюють.
Я дійсно теж це помітила, що багато про російськомовне населення, про російську православну церкву, а дуже мало про території.
Зміна парадигми. Вони намагаються максимально зараз просунути те, що вони, знову ж таки, що вони велика держава, що їм не цікаві ніякі території, їм цікава ідеологія, їм цікава захист своїх людей, розумієте? Тобто, що вони духовні, а не матеріальні. Це трішки інший підхід. От вони намагаються це просунути. І навіть гіпотетично, якщо їм прийдеться там відмовлятися від якихось земель, то це також один з закладених таких, знаєте, бомб на майбутнє. Ну ми ж про це говорили, що нам не цікаві землі. У нас багато земель, гляньте, скільки у нас земель. Нам не цікаві ці землі. Я впевнений, якщо чесно, то на 100%, що якщо провести детальне соціологічне опитування, то і тим росіянцям ці землі українські до 100 літ треба. Їм вони не цікаві, тому що вони втрачають. Ну що вони отримали від Криму, чи від Донбасу, чи від чого? Нічого не отримали. Там люди, вибачте мене, води не мають в Донбасі. Сильно ви там їх захищаєте, розумієте? Ну, вони не мають, щоб в туалет змити води. Я вже не говорю, там одна літра на один день попити виділяється. І все. Тобто, розумієте, тобто це абсурдно, те, що вони там їхні вимоги, всі прекрасно розуміють, але вони намагаються маніпулювати, вони намагаються вирулювати між крапель, хоч якось. Ну, але їм це не вдається, дуже слабо вдається.
В цілому зараз якийсь такий настрій в суспільстві, що зустріч Зеленського і Путіна дорівнює припинення війни, замороження конфлікту, не знаю, які інші варіанти. Чи так це?
Ні, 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 ні. <laughs> Звичайно, це ні. Навіть якщо гіпотетично, як я кажу, дуже мізерний шанс є, що вони зустрінуться, це якщо вони відбудуться без підготовки, без попередніх умов, як сказав Зеленський, що єдине, що в принципі може дозволити зустрітися, то ну, уявімо цю ситуацію. Ну, сидить за столом Зеленський Путін. Путін каже, <laughs> а дай мої землі. Ну, вибачте, він буде посланий в ту ж саму секунду, я впевнений на 100%. Я розумію, що я не готовий відповідати за Зеленського, але мені здається, що так і буде. Ну, ніхто їм ніяких земель не віддасть. Це в кращому випадку. Якщо не плюнувши в його рило. Тобто тут там розмови взагалі не буде ніякої складатися. Взагалі ніякої. Про які домовленості? Ви уявляєте, якщо сидить Зеленський, сидить Трамп, і в них відбувається скандал на рівні, там, ну, я не знаю, президентів, ну, партнерів найближчих. А тут буде сидіти твій ворог кровний, який тебе, ну, хоче вбити, вбити дітей і всіх інших. Ну ні, забудьте, ніякої домовленості з Путіним не буде. Тільки виключно гіпотетично це можливо, якщо буде підготовлена вся документація, всі умови погоджені перед зустріччю, повністю всі. І ти просто зустрічаєшся на відстані, там, не знаю, 100 метрів за столом у цього Путіна, знаєте, який в нього там є безкінечний. От і сісти, підписати хіба що от за цим столом. Ось і все. Ніяких розмов не може бути. Забудьте про це.
Абсурдно, Росія ще й пропонує місцем зустрічі Москву. <laughs> Не знаю, як вони собі це уявляють, але при цьому пропонують. Чи ця пропозиція теж є підтвердженням того, вони ж розуміють, що Україна на це не погодиться. Це теж момент відтягування.
Один з етапів. Ну, дивіться, це ж будь-які там, ну, росіяни, вони ж дуже примітивні створіння, розумієте, в тому плані, вони і мене морально примітивні. Тобто вони, по-перше, це ще один з етапів. Чому? Тому що, ну, ви ж запропонували Сполучені Штати Америки. Ми приїхали. Так, а чому Москва буде для вас поганою ідеєю, правильно? Ну, тобто, вони, дивіться, вони себе ставлять в рівень американцям, в рівень китайцям і так далі. Вони, принаймні, вони так хочуть себе позиціонувати. Те, що ви ніхто і звати вас ніяк, ну вони і надалі продовжують розказувати про велике насліддя СССР і все інше. От вони в це вірять. Але насправді так не являється. От просто весь світ бачить, що вони не такі. Так, від них залишилося лише пшик. Але цей пшик дуже велика армія, на жаль. І, ну, <laughs> на жаль, це велика армія і ядерне озброєння. Оце, що від них залишилося. І дуже потужна, на жаль, армія. Давайте також будемо відверті. Оце, що від них залишилося. І тому з ними ще рахуються. Але по великому рахунку, ну це ж ніхто. Забрати, ну що в них великі території є? Та, друзі мої, якби хтось з найближчих країн просто захотів би зараз позабирати в них території, вони б це зробили елементарно. Вони просто би пройшлися в будь-яка з країн, от будь-яку назвіть, вони би своїми тими малесенькими військами <laughs> захопили ту територію, яку би вони хотіли би там, і контролювали би стільки, скільки потрібно, тому що Україна повністю контролює всі війська Російської Федерації на своїй території. І все. От, і це вся міць великої країни. Розумієте, і не було б цієї країни, всю територію би забрали.
В Україні є рішення РНБО про неможливість проведення переговорів із Путіним, яке було ухвалене ще у 2022 році. Зараз, на ваш погляд, якщо підготовка до зустрічі буде відбуватися, чи має бути скасований цей наказ?
Там Зеленський, до речі, пояснював, що це не йому заборона, це заборона всім іншим в Україні проводити будь-які перемовини з росіянами. Це коли там були, пам'ятаєте, якщо був Новінський їздив, там хотів зустрічатися, там бути посередником, там було дуже багато посередників, в тому числі і там Медведчук на початках самих, там заходили від них, заходили, щоб вони їздили, вирішували це питання по Україні. От, і вони ввели це рішення РНБО, щоб часом хтось там не вирішував якісь питання по Україні поза них. От. Таке було пояснення, принаймні, от, це від Зеленського. Тобто, що типу Зеленський має дозвіл в будь-якому випадку спілкуватися. Дивіться, це не має значення. Ну, ми зараз придираємося до бюрократії. Це можливо, якщо треба, то вони елементарно це все скасують. Це не є проблемою якоюсь. Фактично, ми зараз говоримо про набагато глибші питання. Так само, як і, ну, там, Путін, ну, він ж зустрічається, обговорює нібито свої конституційні землі, розумієте? Фактично. Бо вчора мені також задавали питання, ну, ви ж розумієте, що землі України там знаходяться в Конституції Російської Федерації. Я кажу, а яке це має значення взагалі? Ну, тобто, будь-який законодавчий акт, нормативний акт Російської Федерації, він не підпорядковується міжнародному законодавству, тому що вони його не виконують. Вони вийшли звідтам і вони кажуть всім до побачення, тому що те, що вони там приймають, нікого не цікавить. Те, що Путін взагалі нелегітимний.
Але чому з їхньою конституцією рахуються, а з нашою ні?
Ні, дивіться, з неї рахується, тому що Росія має велику армію і має ядерну боєголовку. Все. Оце єдина причина. Я ще раз, ми живемо в дикунському світі, запам'ятайте. Ми не живемо в світі там правил, ми не живемо в світі міжнародного законодавства. Я думаю, всі вже це прекрасно зрозуміли. Ні, ми живемо в того, в кого більша дубинка, в кого більше ядерне озброєння. Все. От ми живемо в дуже примітивному світі. Оце треба пояснити всім людям і готуватися. І тому я кажу, якщо українці хочуть займати якнайвище суб'єктне положення, ми маємо бути суперпотужними, а для цього ми маємо побудувати суперкраїну.
Щоб для того, щоб спокійно жити в майбутньому світі. І щоб над нами не літали ракети. Оце треба запам'ятати всім українцям. Тому що українці думають, що та якось воно буде. Не треба, нам треба нейтралітет. Ні, цього не буде. Нам треба жити в постійному перманентному стані готування до війни. І дуже потужному, в тому числі економічному. Ми маємо бути суперекономічною країною, ми економічно розвиненою. От якщо цього не буде, то до побачення. Ну, відповідно, для цього треба попрацювати з корупцією, всіма жахливими ситуаціями в державній владі і все інше. Це треба пропрацьовувати, тому що Росія нікуди не зникне. Ми можемо мріяти, розказувати про те, що Китай в певний період часу захопить там далекий схід свій, а ми там в цей час зможемо там відвоювати свої території. Гіпотетично можливо все. Але на даному етапі ми маємо готуватися до війни з, не знаю, ще в 10 разів потужнішою країною, ніж ми починали воювати в 22-му. От, і тоді гіпотетично у нас щось вийде.
Щодо гарантій безпеки для України, Блумберг пише про те, що європейські лідери активно використовують офіційну підтримку Трампа для підготовки нового пакету безпекових гарантій. І вже найближчими днями буде погоджений план, який передбачає розміщення британських і французьких військ в Україні. Чи перед потенційною зустріччю Зеленського і Путіна має вже бути погоджена структура тим, якими будуть безпекові гарантії?
Так, звичайно. Ну, я ж кажу, в будь-якому чині ми маємо розуміти, на що ми опираємося. Тобто, ну, який в нас базис є. Інше питання, якщо ми навіть погодимо ці гарантії, а ми не підпишемо угоду з Путіним по припиненню вогню, чи там про мирну, він ж хоче підписати, до речі, про мирну угоду, він не хоче підписувати це припинення вогню. Він каже, всеосяжне там. Тобто я собі взагалі це не уявляю, якщо чесно, яка мирна угода з Росією, ви що, у нас війна триває. Ну, він віддасть нам території, чи що? Ні. Ну от абсурдно. Тобто в будь-якому випадку гарантії безпеки, якщо ця угода не буде укладена, вони не мають змісту, тому що вони будуть чинні тільки тоді, коли буде якась там мирна угода. Розумієте, це такі трішки ситуація, вона тупікова. Тобто ми, в принципі, поки що не можемо зараз підписати ніякої угоди, а тут ще й гарантії в нас зриваються також. Тобто, поки що, я ж кажу, я взагалі бачу це все виключно десь на кінець року, гіпотетично. Якщо зараз це все продовжується, ситуація з війною, то на кінець року Путін може ще раз приїхати вже зовсім іншими економічними обставинами, тому що в них ситуація дуже складна, і почати сам вже почати виходити на якісь перемовини. От, для того, щоб сідати за стіл перемовин, або буде погрожувати максимально, буде розказувати, що ми об'явимо повністю мобілізацію максимально, ми будемо воювати до кінця, і це вже будуть мільйони-мільйони людей, будуть на штиках стояти, плюс буде застосовано озброєння, не знаю, так, там ядерно-тактичного характеру. Тобто він вже буде погрожувати по повній програмі. Але це вже буде під кінець року, мені здається. От, якщо зараз не укладуть ніякі угоду.
Тоді те, що відбувається зараз на Алясці, у Вашингтоні, це просто такий черговий етап перемовного процесу?
Так, це черговий етап перемовного процесу. Фактично, ми взагалі бачимо зараз дуже-дуже така цікава кореляція з ситуаціями в наших країнах. Я ж кажу, Путін би не приїхав ніколи в житті, якби в нього все було добре з його економікою, з його військами і з підтримкою, якби в нього була нормальна фінансова подушка, він би не приїхав в Сполучені Штати Америки. І тому йому там було так класично видно, як йому некомфортно. Він взагалі вперше виліз за хто знає скільки років на люди, коли йому задають питання, його просто лице там корьожить, вибачте мене, тобто, а в нього нема вибору. Ну, якщо він отримував від нафтогазових доходів на початок 22-го року 322 мільярди євро, а зараз 120, розумієте, мінус 200 мільярдів. А війна збільшує свої видатки, вона не зменшує. І плюс вона прибутки не приносить. І йому треба щось з цим робити. Інфляція росте, прибутки зменшуються. Ну, вони говорять, що там виросли прибутки на 27% від ненафтогазових доходів. Ну, це маячня, офіційно приблизно на рівні 14% виросли. Виросли дійсно на 14%. Але це копійки, вони зовсім не перекривають всі інші доходи. Аграрна сфера вмерла або вмирає. Вугільна також вмирає, вони не мають куди її продавати, просто немає, закриваються всі шахти, розумієте? До кінця року дефіцит бюджету планується до 100 мільярдів цих доларів. Дефіцит бюджету. Перекрити його вони не можуть. Розумієте? А це 8 разів більше, ніж на початку року планувалося. Воно на початку року планувалося приблизно трильйон 200, отак от десь, дефіцит бюджету. Зараз планується приблизно на рівні 7, 7,5, а то й 8. І це по експоненційному росте. Це не те, що воно там ще місяць тому, там навіть півтора місяця тому було принаймні на рівні там 6. А ще місяць тому було на рівні 4,9 мільярдів. Вони добігають до цих пікових точок дуже швидко. І вони розуміють, що їм треба щось з цим робити, тому що якщо зараз, грубо кажучи, ну, піковий час у них був в минулому році. Це видобуток, виробництво озброєння, це мобілізація контрактників і все інше. От у них був піковий час в минулому році. Зараз вони вже пік пройшли. Якщо вони зараз на піку не можуть захопити Донецьку, Луганську область, ну, вибачте мене, то далі що? Вони ж розуміють, що вони, ну, а це в 5 разів більше військ, в 5 разів більше снарядів, всього іншого, розумієте, в тому числі і дронів.
Тоді в чому логіка чекати до кінця року, пане Андрію? Чекати на перемовини до кінця року?
Вони, дивіться, вони не чекають, вони прийшли на перемовини. Вони ж не чекають, він приїхав, тому він, розумієте, тому я кажу, якби в них все було добре, вони б взагалі не приїхали.
Угу.
А так вони розуміють, що треба вирішувати питання вже, поки ти ще на коні, поки ти ще тиснеш на Донбасі, поки ти ще погрожуєш Києву заходом з Білорусі і так далі, тому подібне, поки ти ще маєш можливості. Бо до Нового року ти вже будеш з інших позицій стартувати, і вони це знають, і вони цього бояться. А зараз вони приїхали і сказали, дивіться, нам там не треба вже якихось там Ну, Золотих гір, нам фактично треба вже там мінімально. Просто в НАТО не вступіть, вийдіть з Донецьку, Луганську, нам треба причини пояснити своїм рабам, чому ми виграли цю війну. Розумієте? Тобто ми починали 12 років тому завойовувати Донбас, Донецьку, Луганську область. Ми за 12 років його не захопили, нам нема взагалі про що звітувати. Зараз сказати, що ми захопили Крим, Крим наш, ну, <laughs> це вже не прокатить. От і все. Тобто вони фактично не мають про що звітувати. І вони кажуть, дайте нам це, і все, ми припиняємо вогонь, і далі ми, ну, давайте будемо відверті, це все маячня про припинення вогню. Вони будуть готуватися до максимального знищення всієї України. От, і, ну, інакше у них вибору немає. Але на даному етапі вони намагаються виграти оцю, навіть не те, що час, а сильну позицію. І вони надіються, що Україна погодиться, тому що, повторюся, їм це вигідно. Припинити зараз вогонь, але на своїх умовах, не на українських.
Коли було спілкування президента України у Вашингтоні з журналістами, він сказав про те, що Україна зараз не висуває якихось попередніх умов для зустрічі з Путіним, тому що російська сторона теж почне висувати ці умови, власне. Зараз чи має Україна висунути якісь умови тоді?
Ні, дивіться, ми не висуваємо, тому що ми показуємо, що ми дійсно хочемо миру. Нам не потрібно висувати ніяких умов, тому що ми кажемо, дивіться, ми готові припинити вогонь без ніяких умов. Ми сказали наші, але дуже хитро, до речі, перед тим ми сказали вже наші умови так само. Ми сказали, що ми не погодимося на це, на це, на це, на це. А зараз ми просто кажемо так, дійсно, давайте ми сідаємо просто безумовно і вже під час зустрічі погодимо ці умови. Ми граємо на випередження, але ж ми знаємо, що Путін не піде на зустріч з Зеленським. Тому, розумієте, ми поки що технічно ми переграємо Путіна. От і все. Бо Путін, зараз Путін виглядає дуже в поганому світлі, тому що Путін не хоче зустрічатися з Зеленським через те, що він виставляє умови. Розумієте? Тобто ми на крок попереду і як Трампу реагувати на це? Тому що Трампу треба буде також якось пояснити своїм громадянам, чому він там тисне чи не тисне на Путіна. А тут, вибачте мене, ну всі карти зараз в України. Тому що Україна готова сісти, Путін не готовий, він вигадує якісь умови, розумієте? Ми тут дуже хитро граємо, ми цю гру почали набагато раніше, і ми поки що йдемо завжди крок попереду. Час від часу ми зрівнюємося або навіть доганяємо, але зараз ми попереду. І тому тут дуже гарно ця ситуація виглядає зараз.
Щодо ще іноземних військ, військ стримування так званих, Блумберг пише, що наразі близько 10 країн Європи готові їх направити. А ще якщо згадати події кілька тижнів тому, то від Британії було повідомлення, що вони не готові відправляти війська. Зараз уже нібито готові. Що змінилось?
Ну, <clears throat> повторюся, це коли буде припинення вогню. По-перше, плюс тиск Трампа.
Тиск Трампа має бути, тому що ну, не має бути, він є, фактично він є. Тут, до речі, навіть цікаво, прозвучало в засобах масової інформації така інформація про те, що Трамп подзвонив до Орбана, про те, що він якби припинив блокувати вступ України, відкриття перемовин по першому кластеру до вступу до Європейського Союзу.
Угу.
Розумієте? Тобто, наскільки ці зустрічі в овальному кабінеті, вони є досить таки продуктивними в цьому плані, в інших досить таки так посередньо, але в цьому плані продуктивно, тому що вони попросили сказати: слухайте, ну, якби переговоріть з вашим експертом відомим, який вам дає свою експертну думку, що треба так робити не можна. От, не знаю, чи це правда, але якщо це дійсно відбулося, то це дуже-дуже цікава інформація. От. Ну, Трамп страховий.
Орбан ще й пропонує Угорщину як місце зустрічі. Там уже всі пропонують, і Женева, Швейцарія, і Близький Схід, і так далі. На ваш погляд, якщо може, на чому можуть зупинитися, тому що вже і Лукашенко теж каже, що в Мінську треба переговори.
Так, ну, да, вони дуже швидко всі підключаються, зараз ще Ердогана не забуваємо, тож він любитель в цьому плані вистрибнути.
Угу.
Дивіться, ми можемо вгадувати, ну це не має значення. Давайте так, в Женеві, навряд чи він поїде в Женеву, сумніваюся в цьому. Це буде більш нейтральна країна, та дійсно він не захоче летіти туди, він боїться. Він навіть на Аляску прилетів, вибрав цю точку через те, що йому не треба летіти через інші країни. От, тому він буде максимально так обережно в цьому питанню. Скоріше за все, що це буде Близький Схід. Ну, на крайній випадок це може бути Туреччина. На крайній випадок. От. Але, скоріше за все, що це буде Близький Схід, там ПАЕ, там, або цей Саудити. Ну, тобто, це не має значення. Про те я кажу. Тут питання в іншому. Я вже це пояснив перед тим, що в чому велика глибинна проблема.
Тоді зараз як Україні себе поводити? Так? Ви кажете, що ми зараз на коні. Як себе втримати на коні?
Ми на крок попереду зараз і по, скажімо так, таким переговірним маніпуляціям, я б сказав. Але нам дуже складно, звичайно, на фронті. Нам треба максимально отримати преференції, підтримку, тобто, щоб ми часом не програли. Зараз ми дійсно можемо отримати <clears throat> те ж саме озброєння, там, хай буде тих 90-100 мільярдів доларів. Ми можемо отримати гарантії безпеки, досить непогані, якщо дійсно вони будуть прописані, фактично. І тут треба зрозуміти, чи готовий Європейський Союз надати ці гарантії, наприклад, вже, і Америка. Надати вже і почати їх там застосовувати. А не колись там, коли щось буде там це, як його, Трамп сказав, що я зупиняю війни без припинення вогню.
Угу.
Він це сказав, тобто йому це зманіпулювали, звичайно, от, тому що якби війна Азербайджану і Вірменії не зупинилася без припинення вогню, але хай буде, це його питання.
Але Руанда і Конго зупинилася.
От, в будь-якому випадку,
6 воєн зупинив, так.
ну, але Так, от. Але в будь-якому випадку, ну, в цьому випадку він не підходить, розумієте, до нашої проблеми. От, ну, нам треба озброєння, нам треба озброєння, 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 для того, щоб ми дуже себе добре і вдало показували на лінії фронту, тому що чим краще ми будемо відбивати атаку, то й контратакувати, знищувати ворога, знищувати Росію. Ми ж, ви ж, ну, я думаю, помітили, що останні 2 тижні там НПЗ їхні горять просто як запальнички. От. Ми також отримали дуже потужний удар по Кременчуцькому НПЗ, питань немає. Але і вони отримують дуже-дуже вдало. А якщо дійсно у нас ще прибуде там в ракетах гарних, далеких, ну, то якби, ну, їм буде боляче. Тобто треба зараз максимально дати Україні озброєння, щоб вона показала до майбутніх перемовин, які, я вже повторюся, будуть відбуватися пізніше. На жаль, для Трампа точно вони, мені здається, не будуть відбуватися до вручення Нобелівської премії, що для нього дуже боляче. От. І тому він буде робити все для того, щоб це припинення вогню відбулося раніше, там, до жовтня. От, і тому всі кажуть, чому так дуже багато засобів масової інформації кажуть, до жовтня точно все припиниться, тому що Трампу мають дати цю Нобелівську премію. Друзі, так воно не працює, трішки інша система. От, і до цього часу ми маємо натиснути на них так сильно, щоб вони дійсно змогли, ну, заспокоїтися і просто припинити вогонь по лінії розмежування, банально. І тоді ми можемо щось вже говорити. Але на даному етапі, я ж кажу, мені здається, що це неможлива інформація. Це неможливо це здійснити.
Ми вам дякуємо, пане Андрій, що доєднались до нашого етеру. Політолог Андрій Городницький був з нами на зв'язку. Говорили про те, що станом на сьогодні відомо про ймовірну зустріч.